Я радо вітаю п'ятикласників на уроці української літератури. Сьогодні говоритимемо про нерозривний зв'язок людини з природою, яка вчить нас своєю мудрістю і спонукає до світлих почуттів. А досліджуватимемо тему взаємин світів людини та природи на прикладі оповідання Євгена Гуцала «Лось». Цього року ви вже читали твори різних прозових жанрів, зокрема міфи, легенди та казки. А зараз знайомимось із жанром літературної творчості, що називається оповіданням. Що ж це за твір такий? За визначенням, оповідання – це невеликий прозовий твір про якусь подію з життя одного чи кількох героїв чи героїнь, що відбувалась протягом короткого проміжку часу. У цьому визначенні вже подано всі ознаки оповідання. Малий обсяг, прозова мова, одна подія з життя і її короткочасність, невелика кількість героїв. Згодом ми повернемося до цих ознак, аби переконатися, що досліджуваний нами твір Євгена Гуцала є оповіданням. А зараз поміркуємо над питанням. Як ви гадаєте, для природи людина є захисником чи її господарем? Погодьтеся, що дати однозначну відповідь непросто. З одного боку, людина постійно змінює природу на догоду собі. Вирубує ліси, змінює плин річок, влаштовує на них дамби, створює нові й нові посівні площі в місцях, де це раніше було неможливо, перетинає океани, підкорює повітря. Тож можемо сказати, що людина є повноправним господарем на планеті. З іншого боку, кожна мурашка, травинка й тваринка є невід'ємними частинами екосистеми всього світу. І зникнення популяцій якихось комашок негативно відіб'ється на природі Землі, частиною якої є людина. Люди не можуть бути лише господарями на підкорених територіях. Вони мають бути і їх захисниками водночас. Саме тому в багатьох країнах світу створено спеціальні заповідні зони – території, які охороняються законом. Там тварини мешкають у звичних для них природних умовах. Люди навіть підгодовують їх за необхідності. І, звісно ж, полювати в заповідниках категорично заборонено. Зараз в Україні величезне розмаїття заповідників.
Так, на мальовничих схилах Карпат розташувався Карпатський заповідник із високогірними луками й озерами, величними горами та чарівними долинами. Велика кількість захищених законом озер, заток, каналів і боліт входить до Дунайського заповідника, розташованого там, де Дунай впадає в Чорне море. А заповідна степова зона, третини якої ніколи не торкався плуг з усіма її тваринами, входить до заповідника Асканія Нова, що став переможцем конкурсу «Сім природних чудес України». Із мешканцем однієї такої заповідної зони ми знайомимось у оповіданні Євгена Гуцала «Лось». Чи відомо вам, що лосі є найбільшими представниками родини оленевих? Зустріти їх можна в лісовій зоні північної України. Харчуються вони рослинами, добре плавають і бігають. Довжина тіла дорослого самця досягає 3 метрів, а висота у загривку 2 метрів 30 сантиметрів. Окрасою самців є величезні роги, розмах яких досягає 180 сантиметрів, а маса 30 кілограмів. Останнім часом популяція лосів значно скоротилась, тому 2017 року цей вид ссавців внесли до Червоної книги України. Більшість лосів мають грубу буро-чорну шерсть, але зустрічаються особини із повністю білим кольором хутра. Їх шерсть отримала свій колір через мутацію генів. Живуть білі лосі у Швеції. Причому в дикій природі їх не більше 100. Через колір шерсті тварину також називають духом лося. Вона є одним із національних символів Швеції. Коротко пригадаймо сюжет твору, себто послідовність подій у ньому. До речі, прослухати оповідання повністю ви можете на цьому ж каналі, перейшовши за посиланням під відео. Отож, намагаючись напитись води з ополонки, лось провалився під лід і почав тонути. Двоє хлопчаків, розуміючи, що самотужки тварина не врятується, кинулись їй на допомогу. Та щойно лося визволили із крижаного полону, пролунав постріл. Куля влучила прямо в тварину.
З'ясувалося, що вбив мешканця сусіднього заповідника дядько братів Шпичак. Зрозумівши, що племінники зовсім не в захваті від впольованої здобичі, Шпичак лякається, що про його вчинок повідомлять у заповідник. Він погрожує і намагається підкупити хлопців, обіцяючи за мовчання роги і м'ясо. Хлопці просто йдуть до саней, а розгублений Шпичак залишається біля вбитої тварини. Йому, як і хлопцям, вже хочеться, аби лісовий красень підвівся і побіг у ліс. Повертаємось до ознак оповідання як жанру і переконуємось, що твір Євгена Гуцала таки є оповіданням. Він написаний прозовою мовою і має невеликий обсяг. У творі розповідається лише про одну подію – трагічний випадок із лосем, яка відбулась протягом короткого проміжку часу, лише пара годин. І героїв у творі зовсім небагато. Сам лось, двоє братів та їх дядько Шпичак. Тож із упевненістю можемо говорити, що лось є оповіданням. Про що ж пише письменник у цьому оповіданні? Автор зображує один епізод боротьби добра і зла в протистоянні світу людей і світу тварин. Діти рятують лося, а дядько-браконьєр жорстоко його вбиває. Ідеєю твору є утвердження необхідності гармонійного існування людини та природи, уславлення гуманного ставлення до природи та засудження підступності й жорстокості. Кожний літературний твір має певну будову, тобто композицію. Розгляньмо наявні в оповіданні композиційні елементи. На початку твору в експозиції автор описує час, місце й обставини майбутньої події. Лось прокидається зранку, прямує на галявину, де любить спостерігати за сходом сонця. Він відчуває тривогу. У зав'язці розпочинається головний конфлікт. Лось іде на річку напитись, але лід під ним тріщить. Він поранився й опинився по шию в воді. Далі події розвиваються стрімко. Хлопчаки рятують лося, він прямує в ліс, але раптом лунає постріл. Найнапруженішим, кульмінаційним моментом твору стає загибель лося та прихід дядька Шпичака, що застрелив тварину. Завершальними епізодами, тобто розв'язкою, стають докори братів дядькові, хлопці прагнуть справедливості і йдуть.
Погляньмо уважно на героїв оповідання. Чи можемо ми сказати, що лось є головним героєм твору? Певною мірою так. Нехай він і не здатен сам розповісти свою історію, але саме навколо нього гуртуються інші персонажі. Автор багато уваги приділяє цьому гордому й досвідченому красеню. Тож ми бачимо, що він обережний і спостережливий, наполегливий і цілеспрямований, уміє боротися з небезпекою і вдячний людям, які його підгодовують. Лось – це уособлення тієї дикої первозданної природи, якою захоплюються і якій допомагають хлопчаки-підберезники. Портретній характеристиці братів письменник приділяє не так вже й багато уваги. Обидва плечисті, обидва з широкими лагідними лицями і схожі один на одного так, як маленький гриб-підберезник схожий на свого більшого сусіда. Їх риси характеру ми пізнаємо завдяки вчинкам. Вони, незважаючи на небезпеку для себе, кинулися рятувати тварину. Хоч були малі й слабосилі, таки винайшли спосіб порятувати лося. Тож хлопці є добрими, милосердними, кмітливими, справедливими і непідкупними. Вони бережно ставляться до природи і уособлюють добро, милосердя та справедливість. Зло, боягузтво та безсердечність у свою чергу уособлює дядько Шпичак. Кругленький, як підпалок, з підпалкуватим, добре випеченим обличчям, в розтоптаних з довгими халявами чоботях, в яких він тонув мало не по пояс. Радість на його обличчі змагалася із настороженістю, і від того воно бралося то темними, то світлими спалахами. Дорослий і значно сильніший за хлопців, він просто насмішкувато поглядав із кущів на порятунок тварини. Зрадницьки вистрілив у вже вільного лося, а потім, злякавшись покарання, намагався підкупити дітей та думав, як же позбавитись тварини. Цей підлий і жадібний чоловік є зразком споживацького ставлення до природи, людини, яка відчуває себе господарем на планеті і не дбає про захист та збереження довкілля. На прикладі одного описаного епізоду автор демонструє, що те, що людина вважає себе царем природи, ще не дає їй права знищувати тварин задля власної розваги. Люди мають усвідомити, що їх завдання – оберігати природу, турбуватись про неї і бути милосердними.
Підіб'ємо підсумки. Сьогодні ми аналізували оповідання Євгена Гуцала «Лось». Визначали його тему, ідею, жанрові особливості. А ще говорили про життєву позицію людини, про ставлення до природи і необхідність бути з нею в гармонії та жити по совісті. А наше заняття добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!